А ось і стенд нашого хорошого знайомого, лідера ринку обладнання для інтернету компанії TP-LINK, чий стенд ми не могли пропустити, адже тут постійно дивуєшся, як можна у такому, здавалось би, консервативному сегменті увесь час видавати якісь потужні прогресивні новинки. І ось топова новинка, звичайно ж, Wi-Fi роутер. Чотири антени з потужними підсилювачами сигналу на двоядерному процесорі, само собою двоканальний, який у стандарті AC може видавати сукупну швидкість 2,6 гігабіти за секунду. Archer VR2600V. На сьогодні це одне з найкрутіших рішень на ринку і одне з найуніверсальніших. Зокрема, його можна використовувати навіть в якості міні-АТС, не говорячи уже про стабільну роботу з потоковим відео 4К формату та одночасну онлайн-гру у ресурсоємні ігри одночасно на кількох пристроях. А от, як нам здається, роутер майбутнього з нарешті кольоровим інформативним тач-дисплеєм. Звідси і назва Touch P5. Нарешті налаштування і керування маршрутизатором стануть, можна сказати, реально простими і явними. Ну і заразом відмітимо потужність самої машини, яка у стандарті AC може видавати сукупну швидкість майже 2 гігабіти за секунду. А воно там угорі принципово інша бездротова гігабітна точка доступу EAP 330 для людних, скажімо так, місць. Закріплена десь на стіні чи навіть на стелі, вона покриє Wi-Fi чималу площу також у двох діапазонах, також зі швидкістю майже до 2 гігабіт за секунду. А об'єднавшись із аналогічними пристроями, повністю забезпечить інтернетом якесь велике приміщення типу стадіону, готелю, масштабного офісу чи торгового центру. За антени не турбуйтесь, їх там 6 штук, просто вони вбудовані. Ще звернемо увагу на нове покоління Powerline адаптерів, тих, які вміють передавати сигнал інтернету уже прокладеною електромережею. А оця пара не просто вміє передавати, а може створити на її основі потужну дводіапазонну робочу мережу з загальною спроможністю пропустити через себе до 1750 мегабіт за секунду.